От якщо глобально, житловий фонд оцей складає близько 40% всіх основних фондів країни.
Це колосальний економічний сектор.
Всюди, де це не просто проблема людей, якихось нещасних пенсіонерів або вчителів там з зарплатнею, ну, бюджетники з мізерним. Да? Це проблема національна, бо є ось така величезна кіпа майна. І якщо на заводах якихось умовно або після приватизації прийшли приватні власники, вони відповідають за це. Да? Є ж успішні у нас власники, інвестори, які не загубили свої підприємства або побудували нові, там вони. А отут власника цього так і не з'явилося. Тобто кіпа основних фондів, величезна куча така, яка по суті в повітрі, реально.
Ну так, квартира моя, а горище ЖЕКу, да?
Квартира моя, а